Всім привіт! Мене звати Ірина Матвійчук і сьогодні з вами розберу низькомолекулярні протеїни. Що ж це за продукт і які його основні переваги. На зворотній стороні пляшечки повністю опис, в яких кількостях, куди ви можете його додати, в яких пропорціях. Також нагадую, що в нього катіонний склад і низькомолекулярна маса, тому він дуже добре адсорбується в пошкоджених ділянках. Зараз вам покажу, якого кольору і яка рідина самого продукту. Сама рідина, ось бачите, коричневого кольору, коричневого-жовтуватого, яка дуже круто розчиняється абсолютно всюди, в ваших шампунях, масках, а також при фарбуванні в добавлення фарби. Низькомолекулярний протеїн також забезпечує гладку і приємну текстуру та запобігає неслухняному волоссю. Отже, додаємо всі процедури відновлення реставрації для поліпшення структури вашого волосся.